Аби не бути росіянкою в Голлівуді, треба заплатити. Українська акторка Іванна Сахно зізналася, як довелося розірвати контракт зі стримінговою платформою Netflix. У інтерв'ю українському телеканалу вона розповіла, що ще під час ковіду у одному з проєктів її затвердили на роль американки родом з Радянського Союзу. Варто зазначити, що ця роль могла стати однією з перших головних ролей у великому серіалі на Netflix.
Я була приєднана вже до цього проекту, тому що на той момент це була одна з моїх таких перших головних ролей в великому серіалі Netflix. І потім ми закрилися, ми не почали зйомки, ми зразу закрилися на ковід, і я зрозуміла, що я не можу грати людину навіть з Радянського Союзу. І я розірвала контракт з Netflix.
Таке рішення не залишилося безслідним для акторки, бо ж тепер вона має заплатити штраф компанії.
Наступну роботу, яку з Netflix роблю, я їм винна 50% моєї зарплати за те, що...
Саме через те, що ти розірвала той контракт.
Так.
А тебе родина підтримала, рідні, що ти так?
Звичайно, звичайно, абсолютно.
Окрім цього, Сахно заявила, що зробила це через моральні цінності і в подальшому ніколи не буде погоджуватись на роль росіянки.
Зараз в Голлівуді все менше і менше репрезентують Росію.
Бо раніше багато російських персонажів умовно було в голлівудських фільмах.
Так, але було, коли присилають, у мене моя команда навіть знає насамперед, що зразу кажуть ні.
Я нагадаю, Іванна Сахно – це голлівудська акторка українського походження. Ще у 15 років дівчина з батьками переїхала до Америки, де живе і працює нині. Сахно відома, зокрема, ролями у ситкомі «Леся плюс Рома», українській стрічці «Іван Сила», блокбастері «Тихоокеанський рубіж. Повстання», комедії «Шпигун, який мене кинув», трилері «Пік страху» та мінісеріалі «Асока». А від початку повномасштабного вторгнення Іванна активно підтримує Україну. Із платформою UNITED24 допомагає збирати кошти на допомогу українцям, які постраждали від війни.